Вітаю в ефірі HOT News, у студії Вікторія Ляшевська. Головні події дня дивіться далі у випуску.
Транспортування нафти через нафтопровід Одеса-Броди – це тема переговорів між Україною та Азербайджаном. При спробі отримати хабар попався головний лікар медзакладу. В Єгипті трагічно загинула українська акторка та художниця.
Транспортування нафти через нафтопровід Одеса-Броди – це тема переговорів між Україною та Азербайджаном. До Баку прилетів міністр енергетики Едуард Ставицький. Про співпрацю в енергетичній галузі Україна та Азербайджан домовились на початку дві тисячі одинадцятого року в Давосі. Там підписали двосторонній документ щодо транспортування нафти та поставок зрідженого газу з Азербайджану до України. Цього разу планують також говорити про реалізацію проекту Євразійського нафтотранспортного коридору. Пам'ятник Катерині Великій в Одесі охоронятимуть міліціонери в бронежилетах. Одеська мерія витратить на це півмільйона гривень. Державна служба охорони отримує гроші за охорону пам'ятника засновника міста в результаті угоди, яку уклала з ними міське управління охорони об'єктів культурної спадщини. Як зазначається в договорі, патруль з двох осіб буде регулярно чергувати біля монумента, охороняючи його від вандалів. При цьому охоронці повинні бути озброєні вогнепальною зброєю, гумовими кийками і наручниками, одягнені в бронежилети та армійські каски. В скорому часі узбережжя міста Южне Одеської області буде не впізнати. Мерія винесла на громадське обговорення проект масштабної забудови прибережної зони. Згідно нього, вздовж берегової лінії з'являться причал для катерів, чотириповерховий готель, ресторан з терасою, котеджі та кілька п'ятиповерхових житлових будинків. Обговорення проекту триватиме до квітня, після чого проект буде винесений на розгляд містобудівної ради при муніципальному управлінні архітектури. Чи можна буде впізнати одеське узбережжя, чітко прописано в генеральному плані міста, який майже доопрацювали у київському Дніпробуді. Морський фасад міста, який роками хаотично забудовувався, згідно нового генерального плану, повинен змінитися. Як саме, дивіться у сюжеті.
Узбережжя Одеси багато років роздавалось в оренду та забудовувалось. Одесити протестували, влада щиро намагалась зарадити проблемі. Але все одно на схилах біля моря продовжували виростати чергові споруди.
Новий генеральний план не регулює забудову, але згідно нього навантаження на схили узбережжя повинно бути мінімальним і не псувати зовнішній вигляд узбережжя. Але що робити з вже побудованим? Земля, наприклад, під цією спорудою давно здана містом в оренду. Зносити побудоване на ній повноважень ні в кого немає. Можна лише перепрофілювати, змінити функціональне призначення споруди. Але одеситам від того дістатись берега моря легше не стане. Паркова зона охороняється законом. Більше того, кожний зелений метр для одеситів дуже важливий. Згідно нового генерального плану, у зоні парку ювілейного планується розбудувати ландшафтний парк з такими елементами, як спорткомплекс, кафе та океанаріум. Але і тут існують певні обмеження. Наприклад, літній театр та спортивні споруди повинні знаходитись в певній відстані один від одного. Густота забудови має велике значення, адже надмірне навантаження на одеські схили призводить до ґрунтових зрушень та беззворотніх природних процесів, спровокованих людською недбалістю. Головне, що новий генеральний план зберігає статус одеського узбережжя як парково-рекреаційної зони. Водночас проект передбачає появу нових будівництв, але регульованих в межах даного статусу. Як показує практика, ані генплан, ані детальний план територій, ані зонування не мають прямого впливу на забудову територій на узбережжі. Документ лише упорядковує вже існуючі об'єкти і дає зелене світло появі наступним.
В Єгипті трагічно загинула українська акторка та художниця Оксана Гайвась. Дівчина каталась на квадроциклі в пустелі, впала і вдарилась головою. Після трьох днів в комі, не приходячи до тями, Оксана померла. Актриса була онукою видатного українського архітектора Анатолія Добровольського, автора проекту відбудови Хрещатика, аеропорту Бориспіль та готелю «Україна». За фактом смерті актора Андрія Паніна порушили кримінальну справу. Стаття «Навмисне завдання шкоди здоров'ю, що призвело до смерті». Слідчі підтвердили, що судмедексперти виявили в актора черепно-мозгову травму. Водночас у слідчому комітеті не виключають, що це був нещасний випадок. Там припускають, що Панін травмувався, падаючи з висоти власного зросту. І квартира, у якій знайшли мертвого актора, була закрита зсередини. Нагадаю, тіло Андрія Паніна виявили у нього вдома минулого четверга. До трьох із половиною метрів може піднятись рівень води в українських річках. Про це повідомили в гідрометцентрі. Синоптики попереджають про підняття води на річках Закарпаття. А на річці Прип'ять, якщо вода прибуватиме і надалі, можливе подальше затоплення сільськогосподарських угідь.
Тринадцятеро постраждалих та один загиблий внаслідок аварії в Криму. Там зіткнулись позашляховик та автобус. Все почалось з перегонів на трасі. Їх влаштували дві автівки. «Хонда» обганяла «Нісан», зачепила його та вилетіла на зустрічну смугу. Там зіштовхнулась з пасажирським автобусом «Богдан». На момент Д Т П на спідометрі «Хонди» було двісті двадцять кілометрів на годину. Від удару вона одразу перетворилась на купу брухту. Водій загинув на місці. Водія автобуса рятувальники визволяли понад годину.
Силами оперативно-спасательных подразделений был деблокирован водитель автобуса «Богдан», водитель и пассажир автомобиля «Хонда».
Загалом в автобусі на іномарці постраждали тринадцятеро людей. Вісьмох із них з різними травмами доправили до лікарні. В Одеській області при спробі отримати хабар попався головний лікар медзакладу. В міліцію звернувся директор підприємства, яке займається ремонтом ліфтів. Він повідомив, що головний лікар вимагає у нього хабар за те, щоб підписати договір на обслуговування ліфтів в цьому році. Директор фірми звернувся до міліції. Гроші, що призначались в якості хабара, були помічені спеціальним засобом і вручені заявнику. При отриманні грошей він був затриманий співробітниками міліції.
Был задержан главврач одной из районных больниц, который получил взятку от коммерческого директора в сумме четыре тысячи семьсот гривен. По данному факту открыто уголовное производство по статье триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины.
За скоєння даного злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Дивіться далі. Японія у жалобі. Люди вшановують другу річницю пам'ять жертв руйнівного землетрусу і цунамі. Єгипет знову у вогні. Вже третій день тривають масові акції протестів. У Нігерії ісламісти стратили сімох іноземців, яких взяли в заручники минулого місяця.
Японія у жалобі. Люди вшановлюють пам'ять жертв руйнівного землетрусу і цунамі, які спустошили північно-східне узбережжя країни та спричинили аварію на АЕС «Фукусіма-один» два роки тому. Тоді загинуло шістнадцять тисяч людей, але від згубних наслідків трагедії постраждали сотні тисяч. У жалобних заходах взяв участь прем'єр-міністр країни Синдзо Абе. Країна вшанувала жертв стихійного лиха хвилиною мовчання. Три префектури, що постраждали найбільше, перетворилися у пустелю. Через два роки після трагічних подій там досі тривають пошукові роботи. У річницю стихійного лиха відбулась демонстрація, учасники якої вимагали повної відмови від ядерної енергетики. Вони обурені тим, що з часу трагедії два атомних реактори в країні відновили свою роботу. Уряд не виключає запуску інших в економічних цілях.
原発の事故が危ない。
Атомні аварії є небезпечними. Тепер є докази того, що ця трагедія вплинула на здоров'я наших дітей. Але влада каже нам: ви маєте житло, тож повертайтесь додому. Я хочу, аби всі у світі дізнались та визнали небезпечні наслідки аварії на Фукусімі.
もっと知ってもらいたいと思います。
Рівень радіації поблизу Фукусіми залишається у десятки разів вищим за норму. Бельгійці проти мирного атому. Понад дві тисячі людей вийшли на демонстрацію, вимагаючи припинити розвиток ядерної енергетики в країні. Найбільше активістів непокоїть плани влади відновити роботу кількох ядерних реакторів. Вони навели вагомий аргумент проти такого кроку. Згадали аварію на японській Фукусімі. Мовляв, завжди є ризик, що мирний атом вийде з-під контролю та завдасть довкіллю непоправної шкоди. До акції протесту також долучились жителі сусідніх країн – Німеччини, Франції та Нідерландів.
Сьогодні ми згадуємо наслідки катастрофи на Фукусімі. Крім того, виступаємо проти відновлення двох ядерних реакторів у нашій країні. Нас також не влаштовує подовження роботи на атомній станції Тієнж, якій вже сорок років.
Коли щось піде на атомних станціях не так, наслідки відчують у Нідерландах і не лише. Адже радіація не має меж. Зокрема, після Фукусіми вона сягнула берегів Канади та Сполучених Штатів Америки всього за п'ять днів.
Акцію протесту жорстко розігнали в столиці Азербайджану. Поліція спрямувала у натовп водомети та стріляла гумовими кулями. Близько шістдесяти активістів заарештували. Правоохоронці пояснили свої дії тим, що мітингувальники не мали дозволу на масове вуличне зібрання. Люди протестували через випадки смертей в армії. За підрахунком активістів, за минулі два місяці загинули п'ятнадцять солдатів. За офіційною версією, юнаки померли через хвороби, але родичі не вірять і вимагають розслідування. Батьки підозрюють, що над їхніми дітьми в армії знущалися. У Ватикані відбулася служба, яку традиційно проводять перед виборами Папи Римського. Месу провели в соборі Святого Петра. Після служби кардинали припинять спілкуватися з пресою. Журналісти з американського видання «Вашингтон-Пост» зазначають, бажання кардиналів обмежити контакти з репортерами можуть бути викликані суперечками серед них. За інформацією видання, американські та італійські кардинали сперечаються щодо організації конклаву з виборів папи. Хто стане наступником Уго Чавеса? Венесуела визначилась із кандидатами на пост президента. Вже чотирнадцятого квітня народ обиратиме між провладним кандидатом Ніколасом Мадуро та опозиціонером Енріке Капрілесом. Останній підтвердив свою участь у виборах. Натомість Мадуро, який тимчасово виконує обов'язки президента, лише планує зробити офіційну заяву. Учасників дострокових президентських перегонів мало часу, аби здобути прихильність виборців. Виборча кампанія стартує другого квітня і триватиме менше двох тижнів.
Перед вами людина далека від пихи та амбіцій. Я виконую обов'язки президента тільки тому, що так наказав Уго Чавес. Згідно з його волею, я висуваю свою кандидатуру на виборах, але мені потрібна підтримка благородного народу цієї країни.
Ніколасе, ви маніпулювали сподіваннями мільйонів, адже хто знає, коли саме помер президент Чавес. Протягом кількох тижнів ви очікували влучної нагоди, аби оголосити, що стан президента незворотній. А тепер використовуєте його труп для власної кампанії, але я вийду проти вас із голими руками. Боротимуся за кожен голос та за майбутнє цієї країни.
Саме Енріке Капрілес протистояв Уго Чавесу на попередніх президентських перегонах. Проте тоді Чавес переміг, за нього віддали голоси п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Єгипет знову у вогні. Вже третій день там тривають масові акції протестів, погроми та підпали. Люди незадоволені рішенням суду, який підтвердив смертний вирок для двадцяти одного учасника заворушень під час футбольного матчу. Нагадаю, рік тому у масових сутичках на футболі загинули сімдесят дві людини, близько тисячі були поранені. Вирок суду розділив єгиптян на два табори – тих, хто вважає рішення надто суворим і навпаки обурених його м'якістю. В Каїрі тисячі демонстрантів влаштували серію підпалів та погромів. Вони незадоволені тим, що двадцять вісім підозрюваних було виправдано. Гнів викликало й те, що сімох офіцерів поліції, причетних до смертей вболівальників, випустили на волю.
Люди задоволені вироком, але я думаю, що дехто із засуджених до п'ятнадцяти років в'язниці мав би також отримати смертний вирок, а ще Міністерство внутрішніх справ не було належно покаране за ті безчинства.
Розпач та сльози у Порт-Саїді. Місто, де стало сумнозвісне побоїще, рік тому теж охоплено протестами. Тисячі людей, серед яких і родичі засуджених, вважають вирок суду надто поспішним і жорстоким.
Це політичне рішення. Судді навіть не хотіли розбиратися у цій справі. Серед засуджених на смерть є люди, яких взагалі не було на тому матчі. Це нонсенс, такого просто не може бути. Ми не проти покарання, однак хочемо, щоб воно було справедливим.
Безлади в Порт-Саїді тривали не тільки на вулицях, а й на воді. Протестувальники за допомогою човнів намагались заблокувати найважливішу єгипетську водну артерію – Суецький канал. Поліції поки що вдається стримувати невдоволених. У Нігерії ісламісти стратили сімох іноземців, яких взяли в заручники минулого місяця. Представники радикального руху надіслали відео з заявою про вбивство громадян Італії, Великої Британії, Греції та Лівану. На підтвердження своїх слів показали нечітке відео з тілами загиблих. Семеро іноземців були викрадені з робочого містечка будівельної компанії в Нігерії. Бойовики заявили, що вбили заручників після невдалої спроби британських та нігерійських спецслужб їх звільнити. Щоправда, в урядах країн, чиїх громадян викрали, спростовують інформацію про спроби звільнення, але підтверджують смерть будівельників.
Британського громадянина, якого утримували з шістнадцятого лютого у заручниках, швидше за все стратили разом із ще шістьма викраденими іноземцями. Це невиправдане, жахливе і холоднокровне вбивство, яке не можна ані виправдати, ані пояснити.
Відгомін епохи Саддама. Через десять років після вторгнення міжнародних військ в іракських тюрмах досі застосовують тортури. Про це заявляє міжнародна правозахисна організація Amnesty International. Аби вибити з ув'язнених потрібні свідчення, їх уражають електричним струмом та б'ють. Крім того, Ірак залишається лідером із застосування смертної кари. Протягом останніх семи років уряд наказав стратити майже чотириста п'ятдесят людей. Правозахисники кажуть, сьогодні в Іраку громадські права шанують не більше, ніж у часи Саддама Хусейна.
Тактика тортур залишилась у спадок із часів Саддама Хусейна. Не цуралися жорстокого поводження з ув'язненими і іноземні війська. А тепер цю традицію підхопила чинна влада Іраку.
двадцятого березня виповнюється рівно десять років від початку вторгнення міжнародного контингенту до Іраку. У результаті коаліція скинула режим Саддама Хусейна. Однак ціною перемоги стали десятки тисяч людських життів. В Афінах вибухнула бомба. Вона здетонувала в офісі кур'єрської компанії. Від вибуху вилетіли шибки в кількох будинках поруч. Постраждалих немає. На місці події всю ніч працювали правоохоронці. До цього часу ніхто не взяв на себе відповідальність за вибух.
Кілька років тому тут стався саме такий вибух. Тоді поліція винного не знайшла. Тепер поліцейські прибули знову. Це щастя, що ніхто не постраждав.
Подібні вибухи в Греції нерідко влаштовують ліві радикали, але зазвичай вони повідомляють про заплановані акції, телефонуючи до поліції. Цього разу попередження не було. Трагедія у Німеччині. У місті Бакнанг пожежа забрала життя восьми людей, семеро з них діти. Найменшій жертві було лише півроку. Квартира загорілась вранці, коли майже всіх дорослих не було вдома. Вогнеборці встигли дістати з палаючої оселі трьох людей. Причини займання поки що невідомі. Підозрюють, що будинок загорівся через несправний камін. Південній Кореї і С Ш А вдалося виявити десятки рахунків з китайських банках, які, ймовірно, контролює глава ка ен де ер Кім Чен Ин. На них зберігаються сотні мільйонів доларів. Про це повідомляють південнокорейські ЗМІ. Рахунки зареєстровані на підставних осіб. Деякі з них відкрили ще за часів правління попереднього керівника Північної Кореї Кім Чен Іра. Повідомляють, що Сеул і Вашингтон нібито просили Китай заморозити їх, проте Пекін відмовився. В Еквадорі прокинувся вулкан. Він подав ознаки життя ще з початку березня, однак на вихідних розійшовся на повну. Вулкан викидає хмари пилу на двокілометрову висоту, а всередині кратера постійно лунають вибухи. Евакуацію місцевого населення влада поки що не оголошувала, проте обмежила доступ до вулкана для потенційних туристів.
Перевірили усі місця, з яких вулкан видно найкраще. Виявилось, що відвідувачам небезпечно там знаходитись, тому ми обмежили доступ.
Вулкан уже турбував місцевих жителів наприкінці грудня. Натомість найбільш спустошливе виверження сталося у дві тисячі шостому. Стихія знищила значні площі угідь. Тисячі людей були евакуйовані.
Повз землю пролетів астероїд більше за футбольне поле. Це космічне тіло діаметром у сто сорок метрів, у восьмеро більше за Челябинський метеорит. Якби воно впало на землю, то могло би знищити ціле місто. Втім, астероїд пролетів на відстані мільйона кілометрів від нашої планети. Надто далеко, аби нашкодити землянам, але достатньо близько, щоб астрономи могли його розглядіти. У Токіо відбувся солодкий показ мод від кутюр. Місцеві професійні кулінари вирішили прикрасити своїми шедеврами жінок. Вони виготовили їстівні фрагменти суконь, взуття та аксесуарів. Усі прикраси зроблені з шоколаду, желе, безе, цукерок. Кондитери-дизайнери доклали максимальних зусиль, щоб почути від глядачів: "Ваш одяг такий гарний, аж хочеться його з'їсти".
Раніше наречені традиційно прикрашали голови свіжими квітами, але останнім часом я отримав кілька замовлень на виготовлення їстівних солодких прикрас для фати, таких як на весільному торті. Тож цілком можливо, що це стане новим трендом. Мода поєднається з кулінарією.
Весільний сезон розпочато. В Одесі відбувся показ мод, на якому представили останні тенденції у весільній індустрії. Про новинки ви дізнаєтесь на сторінках журналу «Свадібний». А чим порадували наречених дизайнери та стилісти на показі, дивіться далі у сюжеті.
У світі весільної моди відбулася важлива подія. Ведінфест, що проходить у найбільших містах України, вперше відбувся в Одесі.
С огромным масштабом фестиваль прошел в Киеве, в Президент отеле. И вот сегодня первый день в Одессе.
Журнал «Свадібний», як один з партнерів заходу, привітав присутніх з цією важливою для міста фешн-подією.
Это очень важное событие в свадебной индустрии. Это выставка нового формата. Такого еще в Одессе не было. И нам очень приятно быть партнерами этого проекта.
Організатори події поставили собі за мету створити вишукану та водночас дружню атмосферу. На показ весільних суконь, прикрас, аксесуарів та інших необхідних елементів весілля прийшли закохані.
Невеста, придя сюда, может почувствовать и понять, какая должна быть свадьба, именно вот ее, да, взять каждую изюминку и сложить такой общий стиль, концепцию.
Модна подія стала справжньою підготовкою до весілля. Наречені обирали сукні, прикраси та каблучки.
Это единое праздничное пространство, в которое попадают молодожены, и именно здесь они могут почерпнуть э, идеи для своей свадьбы. Именно здесь, э, сюда я советую приводить э, невестам будущим <laughs> своих женихов.
<laughs> Даже тем, кому еще не сделали предложение, потому что атмосфера, которая царит здесь, <laughs> явно этому способствует.
Підготовка до фесту тривала декілька годин. Партнери та учасники заходу створили образ ніжних та тендітних наречених, витриманий за сучасних модних тенденцій. Замислуваті зачіски у поєднанні з чуттєвим мейкапом нагадували про ніжність та недосяжність образу справжньої нареченої. А розкішні сукні та прикраси доповнювали його вишуканістю та стилем сучасної незалежної жіночності.
Сегодня были представлены свадебные коллекции, ви- коллекции вечерних платьев, что немаловажно, знаете, как бы увидеть, что представляют компании, прочувствовать эту изюминку, посмотреть, какими могут быть свадебные прически, насколько это актуально, своевременно и связано между собой.
Готель, який став осередком весільної моди в Одесі, був прикрашений натуральними квітами. Чарівний та чуттєвий ведінг-фест створив атмосферу вічного кохання. Модний показ у Брістолі перетворився на підготовку до справжнього весілля. І тому думки залишаються лише про те, щоби в печалі і в радості бути зі своєю другою половинкою.
Це були всі новини на сьогодні. Більше на сайті сто ньюс крапка ті ві та на наших телеканалах. Бажаю гарного настрою. Побачимось.